Віллі, додому ще не йдеш, Віллі? Віллі. Тільки що їздив в магазин, купив їм піска. Зараз покажу якого. Країна Італія. Оля Ігор Влог. Для тих, хто перший раз нас дивиться. Ось такий пісок я купив своїм котам, 4 мішка. Коштує він 8,70 євро. Пісікання збираєш, воно збирається в такі кругляки, а каках в унітаз викидаємо. Я вже тут трохи зібрав, звісно. Треба і додати цього піска. Ну, воно круглі штучки, пісікання їхні збираються. Так просієш і потім от в мусорку викидаєш. Ось таким воно збирається. Ну, а какаха це вже в унітаз. Запаха ніякого нема. В домі котами не пахне і в туалеті теж. Можна їхати машину в гараж загнати. Дорогу до гаража я вже вам не став знімати. То тут неудобно і їхати, і знімати. О, якраз ворота відкриті. Хтось тільки виїхав. Машину ставлю від дома не прям рядом-рядом. Пішком минут 5, мабуть, до гаража. Гараж стоїть 60 євро в місяць. О, кстати, треба проплатити. Ось такі, як ви бачите, от. Це гараж 60 євро в місяць. І це в Комо найдешевший гараж. Мінімально там, що можна знайти, це 100 євро. Зараз вам покажу. Запаркуюсь і покажу, де моє місце. Якщо правильно заїхати, то от можна хорошо дверку відкрити, щоб хорошо вийти. Ми, як ви замітили, гараж вузенький, о, тут взагалі нічого не видно. Аварійкою зараз. А ні, в мене ж підсвітка є. Оп. Скільки в мене тут ще осталось до стіни. Тут угол стіни полукруглий йде. Резина літня тут в мене в гаражі храниться. Воріт немає. Нема, нема. Ось так цей гараж виглядить за 60 євро. Так, закриваємо. От. Posto riservato, місце зайнято. Тут можна написати моє ім'я. Тут, а хто дивиться за моїм каналом, то може помнити, що я паркував Альфа Ромео 159 в цьому кінці. Там в углу навіть ще осталася банка масла. Бардал. Я в свої машини Бардал заливаю масло. От такі діли.
Ну тут ця зона, тут всі такі відкриті міста, відкриті гаражі. Є і закриті гаражі, можна і такий гараж зняти. Ну, він буде десь 100 євро стоїти, такий гараж. Не менше. Мені, в принципі, треба ті ворота, щоб прям закривався, закривався. Мені так, щоб машину поставити, резину зимню поставити. А сам гараж він закритий, сюди заходять тільки ті, які тримають тут автомобілі. Посторонні сюди ніхто не зайде, тому що потрібно мати ключі від гаража. І отак. Отут у нас виїзд. Це виходить перший етаж сюди, а ми -1. Тут два етажа. Це вже під домом гараж. Бо там дома, бачите? Щоб виїхати, ключа не потрібно. Просто можна на кнопку нажати, щоб ворота відкрилися. Щоб заїхати, то вже потрібно ключ. Надо Олін електросамокат забрати додому.
А я мужчина, да.
Оля ганяє на роботу на ньому. Дуже качественний получився Олін самокат. Скільки ти віддали? 550 євро, да?
Да.
Вже йому 3 роки?
Два точно.
Два точно.
Надо посмотреть прямо.
Пробіг неізвісно. Коли рік назад ми дивились, було 2000 пробіга, да?
Ну, более двух. Да.
І коротше, і ще ні одної поломки.
Более 2000 километров. Вообще.
Вообще.
Даже эти, только подкачиваем колеса и все.
Тільки колеса і заряджаємо. Підкачуємо колеса і заряджаємо.
Даже эти тормоза.
Даже тормоза рідні. Все рідне. Даже не підтягували тросики, нічого.
Надо, блин, сегодня взять его туда, в Джардино, пока Вилли гуляет и...
Помити.
Нет,
Подивитись, поковирятися, який пробіг.
да.
А зараз йдемо в магазин за покупками, заодно покажемо вам чуть-чуть, що по чому.
Цены.
Ми вже в магазині. Це ігрова клавіатура.
О, а это маленькая.
Тут можна на пункти брати.
Маленькая, видишь?
А, ця ти маєш в виду?
Да. Это универсаль, это что, это можно и к таблету, да?
1600 пунктів плюс 16 євро. Да. Походу, да.
Это USB, Bluetooth.
Тільки у нас цей чорний таблет.
А, пофиг.
О, диви, ігрова мишка з ковриком.
Смотри, какой компьютер. Acer. Это мой первый ноутбук.
Ачер.
Acer.
1500, а, 15 тисяч пунктів із 449 євро доплачуєш.
Ну да. А у нас знаешь сколько? У нас где-то 10 тысяч фунтов.
Де в нас? А, в нас є 10 тисяч пунктів.
На карте, да. Да, ой, смотри, какие. Это что, только попа Вилли тут влезет.
Да. Сидя.
Сидя, да.
Не з того. Це ракетки.
Вот, это фонтанелла, чтобы всегда у них была чистая вода, видишь?
Угу. І куди її ставити?
Ставишь на пол, и так она всегда Вода чистая у них, знаешь, как перегоняют ее.
А і тут і так не грязна вода. Ну, це все тут вітрина, щоб на пункти брати, ті, що накопичуються на карті у нас.
Прикольная лампа.
Свічка така в нас є.
Угу.
1000 пунктів плюс 19 євро.
А тут бутылки можно ставить, мне кажется.
Оце я не знаю. Тут бутилки.
Да, я думаю, бутылки можно ставить.
3100 пунктів, 39 євро плюс ще доплачуєш. А як вони ставляться? Збоку?
Ну, ставишь туда и потом туда ставишь сюда.
А, звідси ставиш з середини, бачиш, туди, горлишком, а потім звідти сюди горлишком.
Да, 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 да.
Да, точно. Ваза. Ладно, йди бери карту.
А это что такое?
Для вина щось.
А, это чтобы открывать вино, штопор электрический.
Штопор. Да.
Ну, как подарок.
Да.
Миксер. Мулинекс.
2600 пунктів, 39 євро плюс.
Я вот хотела бы вот ту штуку.
Запікати щось.
Да. Потому что вот эту можно ставить сверху, видишь, ну как крышка идет на ту.
Угу. Угу. Китайські палички і тарілочки для суші.
Угу.
О, диви, яка сковородка. Ну, це, мабуть, бун сковородка, я тобі кажу.
Угу. Вот ту прикольно, прикольная.
Помниш ми таку? А то що таке?
Пещера. Ну там на рыбу можно жарить, наверное, или что-то такое.
Жарить рибу?
Ну, я не знаю, или запекать.
Чи запікати в духовці? Бо не знаю то.
Не знаю. Вот этот мне нравится.
О, ця нам штука надо. Як вона, тостер, да?
Да. Тостер, да.
2600 пунктів і плюс 39 євро ще зверху.
А я бы хотела еще вот такой чайник, да.
Чайник.
Это KitchenAid.
Kitchen. KitchenAid. Бо ще типа нормальний.
Да, но он красивый, он интерьерный.
Электрический, железный. Ну да.
Взять вот этот KitchenAid и взять вот этот кастрюля Smeg.
Каструлю. 3500 пунктів і 40 євро доплачеш.
Мне нравится вот такое.
Угу.
Знаешь, для себя, для своего дома, чтобы собрать.
Да. Беремо таку штучку, я не знаю, як вона правильно називається, от вона висвічується.
Ну, а аутолеторе называется.
Беремо автолітори, на їхньому називається.
Да.
І, коротше, потім кожен товар сюди вбиваємо, забиваємо і на кінці покажемо, як воно працює.
Пробиваешь?
Вже не йдемо через касу. Беремо таку тележку, не таку, думаю, нам хватить, да? Ми багато не будемо затарюватись.
А? Нет, мало там нам надо. Надо йогурт взять.
І в кінці покажемо, як розчитуватись треба, не через касу, а самостоятельно. Вчора день Валентина був, і такі подарунки можна було купляти.
Вот розмарин прикольный.
Розмарин 4,89, 30% скидка, або 6,99.
Лаванда тоже классно.
Лаванда, лаванда. Давай по-бистрому покажемо, як ти пробиваєш цією штукою. А то тут музика грає, немає як знімати.
Да, знаю, что.
І вже на виході покажемо, що ми купили і скільки це все обійшло.
Я смотрю, какие тут йогурты еще.
Оля зараз йогурт собі вибирає.
Эти возьму. Были вкусные, не? С орехами.
Да. Нажимаєш на штрих-код, і ціна зразу вилазить. І скільки ми?
Еще два надо взять.
І показує ціна продукту, і потім ціна 3,59, це вже общі наші покупки.
А это? А я и вот эти хочу. А это без лактозы.
Це скільки? Євро 79. Вже обща покупка на 6,70, да?
Я возьму. Да.
Поки у нас тільки йогурти.
Идем. С Испании. Уже итальянских нету.
Мандарини з Іспанії. Ну, я хочу клубнику от показати, що в це время вже клубника теплична.
8 евро.
89. Ну, вона двіка велика,
Ну там сколько? 1 килограмм? Не, полкилограмма.
но вона ж не буде вкусна.
А ну. А нет, это не вот это, вот это 8 евро стоит.
Це 8 євро, а та скільки?
Да. А ну подожди.
Та вона не вкусна. Ми колись купляли, 8,58.
Вот, да, видишь, да. Вот это.
А та скільки?
Ну, а это стоит 3,69 полкило.
А, 3, полкіло 3,69.
Мгм.
Коротше, невкусно. Теплична невкусно, ще не сезон.
Ананас будешь?
Ну, як хочеш, бери, я не хочу. Яку суму ми там закупились?
Ладно. 47.
47 євро.
Да.
Тут каса самообслуговування. Сюди ми підходимо, де треба платити картою, а не налічними. Ось такий вигляд має цей автомат.
Ферма.
Ну все, Оля, зараз карта, карта 4719. Ми товар не пробиваємо ще раз по отдельності.
Почему?
Що?
Серебряная карта.
Ну, карту не прийняв. Вже товар ми не пробиваємо, а вже підходимо прямо сюди і зразу розплачуємося за товар. Просто не знаю, як у нас там в Україні. Може, в нас теж таке є.
Ну,
Ну, я думаю, є. По-любому є. Дуже, дуже удобно, ні?
да.
Сама собі пробила, підійшла, от, оплатила і пішла. Надо там от в очереді стояти ще на касі. Зараз тут чек приложили, ворота відкрились, ми вийшли, підійшли до цього столика, все в пакет зараз переложили. Якщо пакета нам хватить. Ну, щось я не уверений в цьому.
А, А, пакет. А, не, пакет тут сверху.
У тебе нема ще запасного в сумці пакет?
Не. Да хватит, все, что ты ноешь?
О,
Такой большой пакет.
пряники купили. Ти там кажи трохи, що ми купили.
Бриоши, пряники.
Це що, пряники, да? А це що?
Это типа как крекерсы.
Окей.
Это фарш.
Фарш. О, картошку запікати до сільотки.
Цибулька. О, картопелька.
А скільки ця картошка? Ладно, не будемо.
3 евро 01. Я запитала.
О, боже.
И это сколько?
1 килограмм и 10 грамм, 3 евро. Шоколада.
Шоколад.
Да, это мои. Авокадо. Авокадо где-то 4 евро стоило. 700 грамм. Это киви. 4 евро килограмм. Нет килограмма. Ананас 2,48, кажется.
Боже, ти все помниш?
Это 2,68. Я забыла, как его.
Я теж забув, як вона називається на нашому. Мандарин.
Мандарины, не помню.
Салат вже готовий, тільки перемішати.
2 евро где-то стоил. Я взяла так, что мы кушаем. Ньокки евро с чем-то стоили.
На ще одні влізе, я тобі кажу.
Лезет, вот,
А, один йогурт
79, 89 стоило.
за штучку. Ну все, топаємо додому до хати. Ми вже вдома. І зараз Оля буде шукати в приложенні, скільки цей самокат, електросамокат проїхав кілометрів. Так, то состояние отличне. Тільки ручка от стерлася. Ліва ручка, де Оля якраз, мабуть, за край тримає. І права стерлась. Во. Скільки там зарядки ще? Ще два квадратика. В спорт режимі Оля. Гасає. Ninebot. Тут фара навіть є. Тормозні колодки тут тільки барабани. Барабани, нема дискового тормоза. Барабанний тормоз. Ще рідні. Взагалі все рідне ще. Дуже качественний електросамокат оцей. Іменно цієї марки. Бо скільки ми не бачимо в городі других, то скрипить, пищить, то ще щось. Це іменно такий збитий. Тут дзвоник є. О. Тут газ. Виключаємо. Скорость 25 км в час він набирає. Опять ми своїх котів взяли на вулицю. А де малі, не бачив? Або один там. Оскар, Барон і Барон. Всі тут. Лимони ростуть. Одне маленьке дерево лимони, друге велике. Знайшла Оля приложення. 3104 кілометри.
Оставшийся пробіг, ну, на 14 кілометрів цього заряду, що зараз.
Мгм.
36% акумулятора.
Ну, я могу доехать туда на работу, а обратно уже буду толкать.
Ну, 3104 km.
Нормально. И в хорошем состоянии.
О, показує, що зараз фара в нас включена.
Ну, да.
Почекай. Включи.
Ну, чем?
Нормально світить. Ночі дуже хорошо світить.
Хорошо светит, но я не ожидала, что будет 3000 километров уже.
Цю штуку ми вже докупляли. Да. Як для самоката, то це немало. Резина ще рідна.
Мы уже на обратную дорогу в Италию с Молдавии практически.
Да.
Резина хорошая, грязноватенький, но так нормально.
Ну, грязний це понятно, бо ти їздиш кожен день на ньому.
Да.
А так, як самокат, взагалі питань до нього ніяких нема.
Идеальный.
Ідеально.
Идеальный.
Нічого не дребіжить, нічого не відкручувалось ні разу, нічого не дожималось, нічого не мінялось.
Масло не менялось, фильтра.
Масло, да. Ремні, цепи, цепочки, нічого не мінялось.
Да. Страховку не делали.
Страховку, да.
Буся.
Розганяється він до 25 км на годину. Вілля, ну, понюхай.
Барон, что ты там ищешь?
Ну так от.
Хороша.
В городі це взагалі ідеальна, незамінима штука.
Боже, сколько кучек тут.
Тут їхній туалетик, оце кучки. Це вилочка тут такі копає. Ну хорошо, що він ходить тут собі, вибрав це місце і ходить сюди в туалет, а не везде.
Барон, ты что тут делаешь? О, бесстыдник. Ну.
А що він, барон, там знайшов?
О, а то сейчас найдет тут вот. Ну, тут не сможет пройти.
Не, я вже там дивився, там вроді все хорошо, закрито, нема ніяких дирок, щоб вони десь кудись вибігли.
О, найдет.
Найде, да?
Конечно.
Це хитре таке найде.
Такий кіт, що.
Ага, напада. О, дві на Бусю, Буся їде, все.
Что, Буся поехала?
Конечно.
Молодец, моя.
Включила заведену машину.
Видишь,
Все, вона вже їде.
На, смотри, что там свет горит. Это что такое?
Не передається, як світ горить, то він аж на стул, освіщає стул.
Да, светится.
Ну, через камеру не передається. Хорошо там фонарь робить. Чуть-чуть.
Да, если бы и этой сумки тут не было, то вообще бы.
Якщо цієї сумки, да, не було, так трохи сумка закриває. Але Оля ночі просто не їздить.
Не знаю, что он жрет? Ну, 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 смотри на него. Смотри, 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 смотри.
Чекай, виключу. Що ти, вазони сиш, да? Ну, оці вазони, вони для котів, кажуть.
Да.
Ще можна їм їсти. Так що він не дурачок, бач, знає, де його вазон.
Да, у него тут. Мне нравится, он так берет и через плечо.
Оскар.
Тетя Аня тут боялась, что у нее много этих вазонов, Много цветов.
Ну нічого. Котики наші порішають тут з вазонами. І більше нас сюди не пустять, да, Оль?
Да.
Що, перевернули цвіток?
Конечно.
На 8 березня тут в Італії дарять ці, як воно називається?
Мімози.
Мімози, да. В нас дарять тюльпани, а в них мімозу, тільки мімозу на 8 березня.
Да. Мне Нравится мимоза.
І вже зацвіла, диви,
Она уже перецветает.
Вже перецвітає. Олі не нравится. Ну, це таке на любителя. О, кактус. Великий, не маленький. Да. На цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйтесь. Пока-пока. А ти що?
Пока.